Пологове відділення Бродівської центральної міської лікарні гостинно відчинило двері для майбутніх мам і татусів. Відвідувачі мали можливість на власні очі побачити умови перебування, сучасне обладнання та познайомитися з лікарями, які супроводжують жінок під час вагітності і пологів. Як розповідають організатори, пологове відділення зустрічає тихою, теплою та затишною атмосферою, а також високим рівнем стерильності. Саме це найбільше вразило учасників зустрічі, які прийшли, щоб заздалегідь зрозуміти, як проходитиме перебування у медзакладі в один із найважливіших моментів життя. Екскурсія та живе спілкування стали нагодою обговорити підготовку до пологів, подолання страхів і хвилювань, користь грудного вигодовування, сучасні підходи, які допомагають зробити пологи максимально комфортними та безпечними для жінки і немовляти. Перед майбутніми батьками виступили лікарі, які поділилися власним досвідом і запевнили у готовності надати всебічну допомогу мамі та дитині. Усі майбутні мами отримали подарунки, а також взяли участь у лотереї, що додало зустрічі тепла та позитивних емоцій. Екскурсія у пологове відділення Бродівської центральної міської лікарні допомогла майбутнім батькам відчути більше впевненості і спокою. У лікарні наголошують, тут чекають на народження кожного малюка з турботою та професіоналізмом.
Сьогодні ми провели черговий день відкритих дверей для того, щоб ознайомити наших майбутніх пацієнтів, майбутніх мам з нашим відділенням. Наше відділення функціонує в новітньому такому форматі з дві тисячі дев'ятнадцятого року після проведення капітального ремонту. У нас працюють фахівці, які надають всі види акушерсько-гінекологічної допомоги. Ми працюємо єдиною командою, п'ять лікарів-акушер-гінекологів вищої і першої кваліфікаційної категорії, п'ять акушерок, десять медичних сестричок і інший персонал. Основне, що ми хотіли сьогодні показати, наші можливості. Показати те, як влаштоване наше відділення, які послуги надаємо, що найбільше цінуємо. Це професіоналізм, це надання медичної допомоги роділлям, вагітним, породіллям і малюкам в об'ємі, який регламентується Міністерством охорони здоров'я. Ми забезпечені на сьогоднішній день усіма необхідними засобами і медикаментами. Відділення має статус лікарні доброзичливої до дитини. Запрошуємо!